Багато років користуюся такими магнітами для зварювання. Дуже корисна штука. От зараз, до речі, буду робити стойки для димохода, для криші димоходу, так треба приварити. І, звісно, тут треба приварити строго вертикально, під прямими кутами, ну, щоб вони не стали отак в розвалку. Для цього використовуються такі магніти. От магніт робить першу фіксацію. Це допомагає наживити стойки вертикально. Значить, але в ході користування магніти залипають оцією стружкою металевою, яка летить з заточного камня, з болгарки або з лепесткових кружків. Коротше, на столі ці магніти збирають на себе цей хлам. Зараз покажу, як їх почистити. З'ясовується, що це не дуже важко. Ну, руками вибрати стружку неможливо. Але якщо руками вибрати стружку неможливо, але якщо взяти, я однією рукою знімаю, давайте покажу отак, наприклад, отак поставимо його. Якщо взяти отакий прибор, дивіться уважно. Перевернули. Якби це я робив двома руками, було б легше, але так тримаю телефон. Як ви бачите, ідеально чистий, без стружки.